Дивіться в сьогоднішньому відео, кого з українських артистів можуть позбавити державних нагород за підтримку Росії. Крім цього, Потап посивів, Олег Винник вже не блондин, а Влад Яма носить перуку. Як змінилися зірки-втікачі після 24 лютого 2022 року. І наостанок відомий ведучий розніс поведінку В'ячеслава Узелкова. Він назвав його людиною з неврівноваженою психікою. Це Марс та зірки. Поїхали! Верховна Рада України ухвалила за основу законопроект номер 11410 про позбавлення державних нагород зрадників України. Тепер держава матиме змогу позбавити таких пропагандистів, як Таїсія Повалій та Ані Лорак, звання народних артисток. Про це повідомив народний депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Згідно із опублікованим зображенням, рішення зібрало 341 голос «за». А законопроект має на меті змінити низку законів, зокрема дати можливість позбавляти запроданців-путіністів державних нагород. Передбачається, що справи скандальних осіб розглядатиме суд або РНБО. Під прицілом перебуватимуть люди, засуджені за тяжкі чи особливо тяжкі злочини або злочини проти основ нацбезпеки України, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку. Сьогодні ми представимо список запроданців, які, попри своє походження, стали рупором пропаганди. Перша у списку Ані Лорак, народна артистка України. Співачка родом з Чернівецької області активно продовжує будувати кар'єру у РФ. У 2022-му вона не засудила повномасштабне вторгнення росіян в Україну, а у жовтні того ж року потрапила до санкційних списків РНБО. За інформацією пропагандистських медіа, у березні 2024-го Лорак подала на російське громадянство. Далі у списку Таїсія Повалій, народна артистка України. Уродженка Києва Таїсія Повалій вважає геноцид українців та війну порятунком таких, як вона. Співачка з червоним паспортом підтримує так звану СВО та заявляє в інтерв'ю російським медіа про те, що на батьківщині її знищували. У 2024 році СБУ заочно повідомила Повалій підозри у закликах до агресивних бойових дій, виправданні збройної агресії та колабораційній діяльності. Далі у списку Любов Титаренко, заслужена діячка мистецтв України. Акторка-путіністка, яка заснувала Київський драматичний театр «Браво», бере активну участь у антиукраїнській пропаганді та заперечує російську агресію щодо України. Далі в нас Рубльова Ружена, заслужена та народна артистка України. У 2022 році співачка-вокалістка з Херсонщини Рубльова Ружена брала участь у концерті мітингу в Москві, який прославляв анексію українських територій.
Навесні 2024 року Рівненський міський суд засудив колаборантку до 10 років позбавлення волі. Далі в нас кролики Мойсеєнко Володимир та Данилець Володимир, народні артисти України. Гумористичний дует «Кролики» Володимир Мойсеєнко та Володимир Данилець все ще мають звання народних артистів, попри ігнорування війни та продовження кар'єри на телебаченні в РФ. У 2022 році коміки пожалілися, що їх цькували в Україні, а на концерти взагалі приносили коктейлі Молотова. Вони занесені до бази «Миротворець» за підтримку анексії Криму. Далі в нас Лелеко Наталія, народна артистка України. Співачка з Херсону з 2017 року підтримувала фестивалі, фінансовані фондом «Руський мір», які проводилися в окупованому Криму. А за наявними даними, у 2023-му Лелеко брала участь у заходах, організаторами яких була окупаційна влада на Херсонщині. Далі в нас Гамаюнов Євген, заслужений артист України. Актор Євген Гамаюнов грав у Херсонському театрі, допоки його не звільнили у 2022 році. Там артист співпрацював з окупаційною владою. Варто зазначити, що не тільки українці мають державні нагороди, російські зірки також мають звання, серед них народні артисти України Ігор Крутой, Олександр Малінін, Ілля Резник та Володимир Бортко. Друзі, чи підтримуєте ви позбавлення даних персонажів державних нагород за підтримку Росії? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Незважаючи на те, що після початку повномасштабного вторгнення більшість українських знаменитостей залишилися на батьківщині та почали робити вклад у наближення нашої перемоги, знайшлися і ті, хто одразу виїхав за кордон. Цікавим фактом, що об'єднує зірок-втікачів, є стрімке бажання змінити зовнішній вигляд. За межами країни артисти-зрадники почали кардинально модифікувати звичний імідж, перефарбовуючи волосся чи оновлюючи зачіски. Сьогодні ми покажемо вам приклади неочікуваних перевтілень популярних осіб. І перший в нас Потап. Нещодавно продюсер та виконавець Олексій Потапенко, більш відомий під псевдонімом Потап, шокував мережу своїм зовнішнім виглядом. У соцмережах репер опублікував фото, на якому видно, що чоловік відростив сиву бороду та набрав вагу. Підписники артиста одразу поцікавилися, що спричинило такі кардинальні зміни у зовнішності, проте відповіді так і не отримали. Незважаючи на шокуючі зміни, увага українців зосереджена не на оновленому іміджі артиста, а на його сумнівній діяльності. Після виїзду до Іспанії чоловік дав концерт мовою агресора у клубі з проросійською позицією. Пізніше його помітили у компанії представників братнього народу в Дубаї.
Далі в нас Влад Яма. Український танцюрист Влад Яма з початку повномасштабного вторгнення виїхав до США. Після тривалої перерви артист вийшов на зв'язок у неочікуваному образі. Звичну лисину шоумен замінив на розкішну шевелюру, що скоріше за все є звичайною перукою. І третім в списку в нас йде Олег Винник. Нещодавно співак Олег Винник порадував своїх вовчиць неочікуваним поверненням в український шоу-біз. Щоправда, артист не збирається приїхати в Україну, а лише випустить новий трек «Мої люди» у доволі символічну дату – День Незалежності України. Зовнішність знаменитості зазнала найменших змін порівняно з колегами по сцені. Він не відмовився від класичного довгого волосся по плечі, проте змінив колір пасом. Тепер Винник не блондин, а шатен. Як вам такі зміни у зовнішності даних артистів? Пишіть у коментарях. І наостанок відомий український телеведучий Андрій Ковальський різко висловився про колишнього боксера, а нині тренера В'ячеслава Узелкова. До слова, вони разом 2011 року знімалися в одному проєкті «Останній герой». Як розповів шоумен в інтерв'ю Славі Дьоміну, Узелков для нього тоді відкрився з неприємного боку, ба більше, у Ковальського склалося враження, ніби спортсмен – людина трішки з неврівноваженою психікою, яка не може контролювати свої дії. Шоу цікаве, воно відкриває людей по-різному. Там одну людину для мене так відкрило, що, напевно, зараз би цій людині руку не подав. Це Слава Узелков. Я не хочу говорити про нього погане, а нічого хорошого сказати теж не можу. Я його знав як професійного боксера, а тут він відкрився для мене як людина трішки з неврівноваженою психікою. Людина, яка не може контролювати свої дії. Я вважаю, для боксера, для людини, в якої поставлений удар, це категорично неприйнятно і дуже небезпечно, здивував телеведучий. Андрій Ковальський говорить, що одного разу під час знімань шоу Узелкова стався конфлікт з іншими учасниками. Тоді дійшло до того, що на острові, який слугував знімальним майданчиком, чергували рятувальники, які контролювали поведінку колишнього боксера. У подробиці Ковальський вдаватися не став, лише зазначив, що після того Узелков покинув шоу. У нас був один раз, коли у нас був конфлікт, не тільки в мене, а й взагалі на острові. З нами ночували рятувальники і контролювали, щоб у Слави башню не зірвало. Наступного дня ми між собою всі порадилися і його просто прибрали з гри. Ця людина була неадекватна тоді, я так вважаю, пригадав ведучий. Шоумен також поділився, що після того, як Узелков почав конфліктувати з колишньою дружиною Мариною Боржемською та дітьми, його негативне ставлення до нього лише підтвердилося. Те, що потім відбулося вже в його сімейному житті, тільки підтверджує те, що було 2011 року. Це було видно вже тоді. Для мене це відкриття, що людина відкрилася з іншого боку, з неочікуваного, додав ведучий. Друзі, а яке ваше ставлення до В'ячеслава Узелкова, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.